Моєму сину двадцять п'ять років. Він не розмовляє зі мною вже п'ять років. На його весіллі я не була. Коли народилася його донька, мене не повідомили. Я стала бабусею, але онучку не бачила жодного разу. Минулого тижня я випадково зустріла його на вулиці. З дружиною, з коляскою. Я завмерла. «Максиме!» Він подивився на мене, крізь мене, ніби я повітря. Взяв дружину за руку. «Ходімо, Оленко». Вони обійшли мене, пішли. Я стояла посеред вулиці. Люди штовхали мене, а я не могла поворухнутися. Мій син, моя єдина дитина, ненавидить мене. Чому? Бо десять років тому я зробила вибір між ним і новим чоловіком. Я обрала чоловіка, а тепер, тепер я сиджу сама в порожній квартирі, бо той чоловік теж пішов. І я залишилася ні з чим. Мене звати Тетяна. Мені п'ятдесят років. Максима я народила в двадцять п'ять. Важкі пологи, лікарі казали, більше дітей не буде. Тому Максим мій єдиний. Моє все. Його батько, мій чоловік Сергій, помер, коли синові було п'ять років. Інфаркт. Раптово. Я залишилася сама з дитиною. Без грошей, без підтримки. Працювала на трьох роботах. Прибиральниця вдень, офіціантка ввечері, вихідні – репетиторство. Щоб Максим мав усе – одяг, їжу, школу, спорт. Я жила для нього, тільки для нього. Коли він вступив до університету, я плакала від щастя. Ми зробили це разом. Максим був хорошим сином, допомагав, підробляв. Ми були командою, поки не з'явився Віктор. Максиму було двадцять. Він навчався на третьому курсі, жив у гуртожитку. А я? Я познайомилася з Віктором в кафе, де працювала, йому сорок п'ять. Бізнесмен, розлучений, без дітей. Він почав залицятися, квіти, компліменти, увага. Після п'ятнадцяти років самотності це було як ковток повітря. Я закохалася. Перший раз після Сергія. Ми почали зустрічатися. Через два місяці Віктор запропонував: «Переїжджай до мене. Навіщо тобі ця однокімнатна квартира? У мене будинок. Ти зможеш не працювати». Я була на сьомому небі. Нарешті! Моє щастя, моє життя, не тільки для сина.
Я розповіла Максиму. Ось тут і почалося пекло. «Мамо, ти серйозно?» Максим дивився на мене, неначе на чужу. «Так, сину, я закохана. Віктор хороша людина. Ти познайомишся з ним, побачиш». «Мамо, ти його два місяці знаєш, два». «Максиме, я не дитина. Я розумію, що роблю».
А наша квартира, ти ж хочеш її продати і переїхати до нього. Я завагалася, бо це була правда. Віктор сказав: навіщо тобі ця нора? Продай. Покладеш гроші на рахунок, будеш жити зі мною. Максиме, ця квартира моя. Після смерті тата вона на мене переписана. Я знаю, чия вона, він кричав. Але, мамо, це єдине житло, яке в нас є. Коли я закінчу універ, мені буде де жити. А ти хочеш продати її заради якогось чоловіка? Це не якийсь чоловік. Це моє життя, моє щастя. П'ятнадцять років я жила тільки для тебе. Тепер моя черга. Максим замовк. Дивився на мене. В очах біль. То я був твоїм тягарем? Ні, ні, сину, я не те хотіла сказати. Все зрозуміло, роби, що хочеш. Він пішов, хлопнув дверима. Я думала, образа. Відійде. Зрозуміє. Не відійшло. Через місяць я продала квартиру, переїхала до Віктора. Максим дізнався, подзвонив. Ти справді продала? Квартиру, за яку тато віддав життя? Максиме, не драматизуй. Гроші я поклала на депозит. Це твоя спадщина. Мені не потрібні гроші. Мені потрібна була мама, але її більше немає. Скинув дзвінок. Я плакала. Віктор обіймав. Він дорослий. Відпусти. Йому треба звикнути. Я вірила. Він звикне. Він зрозуміє. Він побачить, що я щаслива. Але Максим не телефонував, не писав, ігнорував мене повністю. Рік, два, три. Я намагалася зв'язатися. Він не відповідав. Приїжджала до гуртожитку. Його не було. Писала в месенджери. Читано, без відповіді. Віктор казав: «Забудь, невдячний. Ти дала йому все, а він тобі таке». Я слухала, бо хотіла вірити, що я права. Перший рік був медовим. Віктор обіцяв усе – подорожі, комфорт, кохання. Я не працювала, сиділа вдома, готувала, прибирала, чекала його з роботи. Він приходив, вечеря, телевізор, секс, сон. Подорожей не було. Зараз не сезон, робота пізніше. Друзів не було. Навіщо тобі хтось, коли я я?
Поступово я зрозуміла, я в золотій клітці. Віктор виявився контролером, ревнивцем. Куди йдеш? З ким говорила? Чому телефон був недоступний? Але я терпіла, бо боялася залишитися одна. Рік п'ятий він привів додому іншу жінку. Ти мені набридла. Забирай речі, їдь. Віктор, це ж мій будинок. Й твій, ха-ха-ха. Подивися документи. Будинок на мені завжди був. Ти тут гостя, і гостинність скінчилася. Я не вірила. Перевірила. Він сказав правду. Я нічого не мала. Навіть прописки. Гроші з продажу квартири, депозит виявився його рахунком. З моєї довіреності він зняв усе. Я залишилася на вулиці. Без грошей, без житла, без сина. Віктор викинув мої речі, змінив замки. Мені було сорок п'ять років, і в мене не було нічого. Я ночувала у подруги, вона одна погодилася допомогти. Таню, я казала тобі, не довіряй йому, але ти не слухала. Вона мала рацію. Я почала шукати роботу. Важко. У сорок п'ять без досвіду, останні п'ять років. Найнялася прибиральницею знову, як двадцять років тому. Знімала кімнату в комуналці, жила на мінімалку. І кожного дня я думала про Максима, мій син, який попереджав мене, який благав не продавати квартиру. Я не слухала. Я вибрала Віктора. Я погуглила Максима, знайшла його сторінку в соцмережі, фото з випускного університету. Він закінчив. Сам, без мене. Фото з роботи. Він влаштувався програмістом, як батько. Фото з дівчиною. Красива, усміхнена. Підпис «Вона сказала так: Оленко, кохаю тебе. Заручення. Моя дитина одружується, і я не знаю навіть дати». Я написала йому в особисті. «Максиме, вибач мене, будь ласка. Ти мав рацію, я була дурною. Вибач». Читано. Без відповіді. Через місяць фото з весілля. Гарне, щасливе. Мене там не було. Ще через рік фото з У З Д. Скоро нас буде троє. Я плакала. Він буде батьком, а я бабусею, якої він не хоче знати. Я писала, дзвонила, благала.
Блокування. Рік тому народилася Софійка. Я бачила фото в профілі Олени. Вона не заблокувала мене. Маленька, кучеряві волосинки, схожа на Максима. Моя онучка, яку я ніколи не візьму на руки, бо я вибрала не їх, не сина, не сім'ю. Я вибрала чоловіка, який викинув мене як сміття. Минулого тижня я йшла з роботи. Втомлена, зимно, хотілося додому в ту холодну кімнату в комуналці. І тут я побачила його. Максим. Високий, дорослий, з дружиною, з коляскою. Я завмерла. Серце стукало так, що боліло. «Максиме», – прошепотіла я. Він зупинився, подивився на мене, в очах нічого, порожнеча. Він подивився крізь мене, ніби я привид. «Ходімо, Оленко», – сказав він дружині. Вони обійшли мене, пішли. Твій, ха-ха-ха, подивися документи. Будинок на мені завжди був. Ти тут гостя, і гостинність скінчилася. Я не вірила, перевірила. Він сказав правду. Я нічого не мала, навіть прописки. Гроші з продажу квартири, депозит виявився його рахунком. З моєї довіреності він зняв усе. Я залишилася на вулиці. Без грошей, без житла, без сина. Віктор викинув мої речі, змінив замки. Мені було сорок п'ять років, і в мене не було нічого. Я ночувала у подруги, вона одна погодилася допомогти. «Таню, я казала тобі, не довіряй йому, але ти не слухала. Вона мала рацію». Я почала шукати роботу. Важко. У сорок п'ять без досвіду, останні п'ять років. Найнялася прибиральницею знову, як двадцять років тому. Знімала кімнату в комуналці, жила на мінімалку. І кожного дня я думала про Максима, мій син, який попереджав мене, який благав не продавати квартиру. Я не слухала. Я вибрала Віктора. Я погуглила Максима, знайшла його сторінку в соцмережі, фото з випускного університету. Він закінчив. Сам, без мене. Фото з роботи. Він влаштувався програмістом, як батько. Фото з дівчиною. Красива, усміхнена. Підпис. Вона сказала так: «Оленко, кохаю тебе. Заручення. Моя дитина одружується, і я не знаю навіть дати». Я написала йому в особисті: «Максиме, вибач мене, будь ласка, ти мав рацію, я була дурною. Вибач». Читано. Без відповіді.
Через місяць фото з весілля. Гарне, щасливе. Мене там не було. Ще через рік фото з У З Д. Скоро нас буде троє. Я плакала. Він буде батьком, а я бабусею, якої він не хоче знати. Я писала, дзвонила, благала. Блокування. Рік тому народилася Софійка. Я бачила фото в профілі Олени. Вона не заблокувала мене. Маленька, кучеряві волосинки, схожа на Максима. Моя онучка, яку я ніколи не візьму на руки, бо я вибрала не їх, не сина, не сім'ю. Я вибрала чоловіка, який викинув мене як сміття. Минулого тижня я йшла з роботи. Втомлена, зимно, хотілося додому в ту холодну кімнату в комуналці. І тут я побачила його. Максим. Високий, дорослий, з дружиною, з коляскою. Я завмерла. Серце стукало так, що боліло. «Максиме», – прошепотіла я. Він зупинився, подивився на мене, в очах нічого, порожнеча. Він подивився крізь мене, ніби я привид. «Ходімо, Оленко», – сказав він дружині. Вони обійшли мене, пішли.
Я стояла, люди штовхали, а я не могла поворухнутися. Потім ноги підкосилися. Я сіла просто на тротуар, заплакала. Хтось запитав: «Вам погано?» Я не відповідала, бо погано було не тілу, погано було душі. Я втратила сина. Назавжди. Остаточно. Зараз мені п'ятдесят. Я живу сама. Працюю прибиральницею. Заробляю на мінімалку. Іноді дивлюся фото Софійки в профілі Олени, доки вона не закрила профіль. Тепер я нічого не бачу, нічого не знаю про них. Чи пробачила я собі? Ні. Чи пробачить Максим мене колись? Не знаю. Я хочу написати йому листа. Справжнього, не в месенджері. Розповісти все. Попросити пробачення, не вимагати, просто попросити. Можливо, він прочитає, можливо, викине, але я спробую, бо він моя єдина родина, моя єдина дитина. І я втратила його через свій егоїзм. Якщо ви зараз стоїте перед вибором діти чи нове кохання, подумайте двічі, бо діти назавжди, або їх втрата назавжди, а кохання, воно може виявитися ілюзією, як у мене.